Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в мене буде дуже незвична розпаковка. Я вирішила посидіти на кухні, попити з вами водички. Щойно вернулася з пошти. Із таких дрібних закупів в нас переважно такі глобальні закупи відбуваються в Бідронці, бо вона до нас найближче. Іноді я вибираюся за якимись такими люксусами і всяким таким е- чимось цікавішим, бо все ж асортименти Бідронки і Лідла доволі різняться. Так от, іноді я вибираюся до Лідла, а на такі повсякденні закупи, от нам, наприклад, закінчився хліб, молоко, чи йогурт, чи банани для дитини, то в нас під хатою є на вибір Левіатан та Жабка. Жабка переважно дорожча, але в неї є свої переваги, тому що вона працює в свята і практично цілодобово. Левіатан іноді має свої цікаві такі от чисто левіатанівські пропозиції, таке, що я більше ніде, крім Левіатану, знайти не можу. Так от, сьогодні я зайшла в Левіатан і ще зайшла в так званий важивняк. Тобто це є будка, де сидить людина, фізична особа, підприємець, ФОП, <laughs> який е, продає відповідно різноманітні е, овочі та фрукти. І таких от е, будок є в нас на районі, зараз вам скажу скільки. У нас такий райончик, напевно, щоб ви е, орієнтувалися по кількості житлових комплексів, то великих є три. От, і довкола ще розсіяно приватних будинків, тому що це в селі. І на оцих три великих житлових комплекси плюс приватні будинки є один, два, три, чотири. Чотири магазинчики, які продають виключно овочі та фрукти сезонні. Так що п'ю з вами водичку, але перед тим, до речі, як відкривати свої розпаковки, хочу з вами, щоб це була не тільки розпаковка, а ще така собі просто поговорити на кухні. Я зараз дивлюся, що я трохи криво кадр виставила, так трохи вас хилить в один бік, чи то мене, чи вас, кого, чи когось хилить, але думаю вже, хай буде. Коротше, сорбу водички. Я мушу пустити кота, тому що інакше він буде нявчати і буде на цей нявкіт гавкати пес. Якщо ви тільки починаєте канал і у вас ще немає ні кота, ні пса, то прислухайтеся моєї поради. Це контент, але якщо ви не маєте де закритися від них, щоб записати відео, це і дуже сильно великі нерви. Вернуся за секунду. Так, кіт з псом собі там на фоні убиваються, я... Кіт вискочив до мене на стіл. Я перевернула трошечки камеру, вирівняла це все, і про що хочу поговорити. Ну ходи вже, ну покажись. О, тако! Він в мене схуд, тому що в нього зараз літо, і він е, великий мисливець, він полює. Е, вже, напевно, трошечки чи то облінився, слава Богу, бо я хотіла вже йому дзенькалку на якусь на шию чіпляти, якогось дзвіночка, бо він раніше мені приносив пташок. Тепер, слава Богу, пташок не приносить, приносить лише мишей. Ну, а, коротше, вертаємося до теми, Бог з ним, з моїм котом. Е, про що хотіла поговорити? Про український YouTube, як не дивно.
Так, вернулася до вас. Я сподіваюся, що в мене там кіт з псом не поубиваються на фоні, тому що у них така трохи лиха дружба і зі сторони пса дуже сильно інтенсивна, на думку кота, любов. Коротше, ми з тим вертаємося до теми. Хотіла з вами поговорити, як не дивно, вже соте, напевно, про український YouTube. Нещодавно я собі вирішила, ну, подивлюся, хто там у нас свіженький з'явився, от, власне, в моїй спеціалізації, в парфюмерному блогінгу, тому що блогери нові з'являються кожен день, і парфюмерні блогери, відповідно, теж свіженькі і цікаві з'являються. І починаю там по таких от ключових словах, як то називається, тобто парфуми літа, або мій парфюмерний гардероб, або щось таке українською, починаю шукати в переліку Google, так, не Google, а YouTube, в пошуку, коротше, забила. От, і потрапляю на канал. Він не лише парфюмерні має огляди, це молодий хлопець, так от чисто на вигляд, я не знаю, я не перевіряла, не наводила біографічні справки, на вигляд йому до двадцяти п'яти років, і в нього fashion is my profession, парфуми і догляд за собою, тобто косметологічні різноманітні такі от відео, доволі ж так багато відео, але ще до тисячі підписників. Тобто фактично людина на такому початку свого шляху, свого, свого шляху ютубного навіть ще не отримує мінімальної монетизації, тому що, якщо ви не знаєте, свій контент можна монетизувати від однієї тисячі підписників. І от я вже не пам'ятаю, не пам'ятаю, не буду вам брехати, скільки має бути ще мінімальна кількість годин перегляду. От. Ну, коротше, заходжу я до нього, а він зняв відео про серіал And Just Like That, а я так само це дерьмо дивлюся. До речі, якщо ви хочете, щоб я вам зняла свій відгук і думку про серіал And Just Like That, і я маю в планах ще включити новий е, серіал з Кім Кетрол, от я не пам'ятаю, як він називається, хочу переглянути і це теж, тому що And Just Like That я подивилась перший сезон і зараз в процесі другого, бо він ще триває. Е, одним словом, якщо вам буде цікаво послухати мою думку, що я думаю про цей серіал, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я, чесно кажучи, вагаюся. З одного боку, мені здавалося б, є що сказати, а з іншого боку, вже є так багато різноманітних е, в кіно і серіалу оглядачів, набагато професійніших за мене, які красиво монтують, і мені здається, що це от іноді може бути зайвим для мого глядача, бо він може знайти кращий контент. Коротше, заходжу я дивитися це відео, і під відео я завжди-завжди, коли для мене це новий свіжий блогер, я йду в коментарі, тому що по тому, як блогер комунікує в коментарях, я собі от м, доповнюю його образ. Я розумію, що людина переді мною. Є, наприклад, блогери, які дуже сильно закриті перед своєю аудиторією, тобто вони викладають відео, і максимум, що вони можуть зробити, це відповісти вам сердечком, смайликом і поставити відповідне сердечко на ваш, на ваш коментар. Є блогери, які ла-ла-ла-ла-ла відповідають, там, наприклад, на трикілометрові коментарі в свою сторону такими ж трикілометровими коментарями. От, і я починаю читати один з таких трикілометрових коментарів, я десь тут вам скріншот причеплю, щоб ви розуміли, про що я говорю. І там е, пані, жінка, дівчина, ну, особа жіночої статі, е, розписується, бо пише, бо говорить про себе в жіночому роді. От, звідки я це взяла.
розписується, який цей блогер просто непоп'янно класний, і це все чудово, я в мене немає жодного якогось відчуття заздрості, це нормально і адекватно, що люди приходять на канал, їм подобається ця людина, і вони залишають позитивний коментар. Але коли вона записала цей позитивний коментар, вона написала, що так мало якісного YouTube, якісного україномовного контенту на Ютубі. І тут в мене таке: мать. Серйозно, мало україномовного якісного контенту на Ютубі. І в мене вже все, пелена перед очима, вогонь в жопі, і я вже хочу обов'язково їй написати, що вона не права. Ну і, власне, це я їй пишу. Води налити попити.
Я сама собі налию.
Окей. І я пишу, в якому всесвіті ви живете, що у вас україномовний Ютуб якийсь от невеличкий і якісний. Пишу коментар, от, власне, цій коментувальниці, не цьому блогеру. І тут блогер починає вписуватися за своїх підписників, які його так сильно хвалять, і каже, що от, ну от я, наприклад, хочу подивитися огляд на е, парфуми Тома Форда або огляд на якісь, не пам'ятаєш, там на Байредо ми говорили, чи на Le Labo, коротше, щось з цієї от вищої цінової категорії. Огляд, одним словом, на ті аромати, на які немає огляду на моєму каналі, тому що я бомж. От, і м- я б хочу подивитися на українській мові, я вбиваю в пошук, мені не вибиває, типу мені вибиває російськомовний контент, і от я такий бідолага змушений дивитися російськомовний контент, тому що україномовного такого немає. От справа навіть не в якості українського ютубу, що от просто от така обмежена кількість тем, що на ту тему, яка його цікавить, там, скажімо, на е, моноогляд на аромати Байредо, він знайти не може. Е, сказати, що мене вкурвала ця ситуація, це нічого не сказати, тому що виходить так, що навіть якщо ти маєш хороші блогерські навички, ти вмієш непогано створювати контент, гарно розповідаєш, маєш непротивний голос, підвішений язик і дві звивини в голові, ти не можеш знімати огляд на те, що хоче дивитися, власне, цей блогер вже як споживач, тому що в тебе просто фінансово от немає можливості, тому що навіть е, Discovery Set від Byredo буде коштувати, ну, разом з доставкою там дуже дорого виходить, тому що його в Польщі я бачила, що от просто так в вільному продажі немає. Я б з задоволенням, до речі, хотіла перетестити багато таких популярних, ну це навіть не нішеві марки, тому що мені якось важко їх до ніші віднести, це просто якийсь вищий рівень за звичайний люкс, який по ціні зараз, в принципі, більш-менш зрівнявся з Мюглером, тому що вони останнім часом страшно ціни загнали. Ну, коротше, неважливо. Для мене от реально це дорого, тому що там виходить дуже дорога доставка цього Байредо, і там разом з, зі всіма комісіями, з податками близько ста доларів. Ну, для мене це об'єктивно багато. Такий от я бомжара, ще раз вам про це е, наголошую. Будьмо.
І тому дійсно українською мовою, от саме про ці аромати, про ці бренди немає жодного відео. Але, по-перше, це надзвичайно вузька ніша. І я вже знаю точно, як от креатор саме в парфюмерному сегменті, що якщо хтось з блогерів зніме моноогляд, там, скажімо, на Тома Форда, на Мюглера чи на Байредо, він буде назбирувати свої перегляди, але це буде відбуватися дуже повільно. Тому що переважно моноогляди на бренди дивляться набагато гірше, ніж, наприклад, самі комплементарні парфуми, самі дешеві парфуми, самі дорогі парфуми, якісь там топ десять, топ моїх літніх ароматів, топ моїх цитрусових ароматів. Люди дуже люблять дивитися такі ролики, не те, що вони люблять дивитися, просто ця назва спонукає клікнути, вона є дуже клікабельна. А коли це, наприклад, там повний огляд ароматів бренду ла-ла-ла, то переважно ми це кидаємо переглянути пізніше і ніколи не переглядаємо. Ну, принаймні в мене таке. Хіба я там задаюся якоюсь там темою, що от мені саме от просто кров з носа треба купити цей аромат, і я хочу вивчити все про бренд, тоді я починаю таке шукати. Друге питання, що коли я починаю щось таке шукати і хочу послухати, наприклад, про аромати Тома Форда, то я не йду на російськомовний YouTube, тому що мені від нього хочеться блювати. Я просто ригаю від російськомовних блогерів, від абсолютно всіх, від ліберальних чи неліберальних, від всіх мені хочеться бекати. І навіть через ві пі ен я до них не заходжу дивитися, що в них там відбувається, тому що мені не цікаво, тому що я хочу, щоб вони страждали, не мали чим сраку підтерти, а не поливалися хорошими ароматами. І я йду в англомовний сегмент YouTube. Він не те, що великий. Англомовний сегмент YouTube, він величезний, він практично безмежний. Це тупо весь світ, тому що я не один раз потрапляла на блогерів, там, я не знаю, індусів, потім з Азії, які знімають на англійській мові для того, щоб просто от бути відкритими для світу, для того, щоб всі могли спокійно переглянути цей ролик. Переважно вони в своїх роликах використовують настільки simple English, що навіть я з своєю не дуже просунутою англійською прекрасно розумію, що вони хотіли сказати. Сьогодні якийсь день, коли все проти мене, тому що спочатку товклися коти, кіт з псом, потім прийшла дитина до мене на кухню, потім до мене почав дзвонити телефон, це колега вже дзвонить до моєї дитини. Вертаємося в тему, у нас сьогодні ще розпаковка має бути. Ем, одним словом, мені здається, що зараз нарікати на якість україномовного контенту на Ютубі взагалі, взагалі просто грішно. Тому що за ці півтора роки, доки в нас триває війна, і закрилася лавочка з створенням російськомовного контенту для україн... українських, але на той час ще російськомовних контент-кріейторів, а люди в нас в Україні все ж дуже талановиті. І мені здається, що це дуже сильна талановитість, все ж пов'язана з тим, що ми живемо в країні, яка навіть до рівня доходів за, до країн, що розвиваються, ще не дотягнулася. А зараз в нас війна взагалі дуже сильно потягнула вниз, і як воно часто буває, із говна і віток продакшн він все ж стимулює розвиток креативності в людей. Саме тому в нас так багато хороших контент-мейкерів і різноманітних, навіть, я б сказала, мемотворців.
Е, от, ем, і можна знайти в будь-якому сегменті те, що вас цікавить. Можна переглянути тренди, там, що стосується фешну, можна переглянути парф-відео, можна подивитися різноманітні освітні відео, можна подивитися таку от освітню жувачку. Я маю на увазі, наприклад, Клятого раціоналіста або Пітятко канал, тобто які не є, по суті, такими сухими, прямо з лекціями, з лекторіями, з додатковим матеріалом каналами. Вони є все ж такою розважальною жувачкою, але разом з тим все ж несуть певну користь, тому що відео в них доволі цікаві і інформативні. Тому я якось так трохи от зденервувалася з того коментаря. Якщо маєте якісь інші думки з цього приводу, то, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. Ми з вами з задоволенням, я думаю, в коментарях подискутуємо. Зараз будемо переходити до, власне, заявленої частини. Тут відставлю свій стакан з водою. Дістаю спочатку зовсім не екологічно, але я не думала, що я буду заходити до того пана, і в нього все в кульках. Я, правда, зараз як бабка, деколи от реально потрібен е, такий от пластиковий пакет. От ми зараз час від часу маємо якісь виїзди, виїжджаємо в дорогу до Хелма, ми їхали, наприклад, щоб запакувати канапки, вони не смерділи мені на весь рюкзак. Я беру там якийсь лоток, але лоток ще не до кінця герметичний, я це все зверху даю ще в пластиковий пакет. Коротше, пластикові пакети я тепер як бабка перу, щоб просто от моя екологічна душа дуже сильно не страждала від того, що я їх накупляла. Буду я вам казати ціни в злотих, але збоку в якомусь з куточків буду писати обов'язково ціни перерахунку на гривні. Я думаю, що вам буде цікаво, скільки я заплатила за сезонні фрукти в ем, Кракові, і це ми маємо зараз кінець липня. Значить так, що тут в мене є? У мене тут є сливка венгерка. Я не знаю, яка вона буде на смак, але я не дуже сильно люблю сливи от просто їсти як їсти, мене трохи після них живіт поболює. Але є цей просто безподобний пиріг New York Times сливовий. Я його сто років як готую, він не буває так, що він не вдався. Я лише суто по своїх смакових уподобаннях зменшила в цьому традиційному рецепті кількість цукру. Якщо вам цікаво, до речі, цей рецепт, то можете просто загуглити пиріг New York Times зі сливами, а ще короткий рецепт, бо він дійсно дуже короткий, я залишу в себе в біо під цим відео. Одним словом, купила я венгерку, і вона була за ціною п'ять п'ятдесят чи шість злотих за кілограм. Відповідно, насправді дуже недорого. Швидше за все, що ця от місцева венгерка в когось достигла, тому така хороша ціна. Зараз я висиплю це все, щоб не шарудіти, і продовжу розповідати. Так, це я відкладаю сюди. Потім я всі свої фрукти, які я купила, заливаю водою, вони трошечки в воді стоять. Зливаю цю воду, потім їх традиційно мию. По-перше, так дійсно дуже гарно відмивається там будь-який бруд пилюки з поверхні фрукта, там не треба потім це терти, якщо це, наприклад, якась маленька ягідка, там черешні, не дуже їх і потреш.
От, з черешень вилазять хробаки, що теж дуже сильно великий плюс. Ну і крім того, якщо ці фрукти були чимось оприскані, оброблені, вода на себе просто за, за рахунок звичайної традиційної фізико-хімії <laughs> витягує на себе все, що є в цьому фрукті. От, наприклад, нітрати так дуже добре, власне, нітратів позбуватися, вони всі переходять у воду. Ну, не всі, но більшість, коротше. Так, що я купила? Це в Польщі називається мореле, і це є абрикос, наш звичайний традиційний. Отакі абрикоси я бачила, що на Вінниччині, на Одещині, на Херсонщині їх вже збирають. Тому що тут навіть продають такі абрикоси, які на Херсонщині чи Вінниччині ніхто навіть не збирає. Вони там ростуть просто тупо як алича. Це маю на увазі ці такі маленькі, такі дуже костляві абрикосики, що там насправді цього м'яска дуже мало, всередині величезна кістка. І тут їх продають за гроші. Для мене це шок, тому що на Вінниччині їх так завжди родить, от, дійсно, як алича, десь там попри дороги ростуть, їх там ніхто не збирає. Чому я так розповідаю впевнено про Вінниччину? Бо я там трошечки більше як півроку прожила. Ми там з чоловіком починали наш е, кар'єрний шлях після закінчення Львівської політехніки. Я за них заплатила, не пам'ятаю, чи казала, дванадцять злотих за кілограм. Оцю взяла, вона така навіть трошки підмняцькана, але нічого, нічого, я з'їм. Дуже мені шкода тих фруктів, які потрапляють потім в смітник, тому я деколи беру такі навіть чуть підбиті, якщо я знаю, що зараз я це втопчу. Так, і е, закінчується вже сезон черешень. Черешні в нас були, я бачила найдешевшу ціну за десять злотих за кілограм, коли от просто бум був, і їх було всюди дуже багато. Потім були по дванадцять злотих за кілограм в Бідронці. Сьогодні я за черешню, в принципі, класно, бо таку от чорну, велику, супер достиглу. І на перший вигляд не дуже хробочливо, але я все ж залию водою, і там, якщо є якесь м'яско, то воно трошки повиходить. Я заплатила шістнадцять злотих за кілограм, але це кінець сезону, я обожнюю черешні, я люблю смак черешні, люблю запах черешні. Коротше, я черешня фанатка. От тому я собі вирішила, лухарі хай буде вже навіть за підвищеною ціною їх купити. Так, це в мене була розпаковка з Важивняка, а зараз я дістаю, власне, розпаковку з Лідла. І я тут купила таку цікаву штуку, я перший раз в житті це купую. Я бачила, що це купують і ставлять в м, садах, і прилітають пташки видзьобувати. Ну, або хтось собі, якщо хоче, то сам виколупує це насіннячко і їсть там сирим, чи вже потім сушеним і смаженим. Я купила соняшника кусок. Я заплатила за нього чотири злотих за кілограм. У мене які є плани на цей соняшник. Я хочу його поставити, щоб він висох. У мене вдома є дегу, яка просто з задоволенням поласує всім, навіть оцією обгорткою соняшниковою. А е, більшу частину соняшника у мене на вулиці є годівничка. Я хочу поставити в ту годівничку, щоб вона мені приваблювала пташок. А ще я хочу з ним пофотографуватися. А ще як парфманьяк я просто не могла пройти повз, тому що якщо ви бачите, що на базарі продається соняшник, і ви парфманьячите, вам цікаво різноманітні такі цікаві запахи внюхувати з цього боку.
І з цього боку він просто, він пахне так, я обожнюю цей запах. Я дуже люблю цю таку хлібно-соняшникову ноту в парфюмерії, ну, вживу, звичайно, як і всі запахи вживу, вона ще краще, ще приємніша. Все, закінчується збочення. Я купила кукурудзу. За три кукурудзи я заплатила одинадцять п'ятдесят в злотих. На початку сезону була по п'ять п'ятдесят одна кукурудзинка, тому це, вважайте, акція і дуже сильно навіть вигідно. Так, я взяла для свого пса, буду казати по буквах, бо вона сидить біля мене, зараз буде на мене скакати. Г, Р, И, З, А, К, И. Тому що деколи мені треба їй дати щось таке, щоб її заохотити, там, зайти до хати, чи вдітися, чи що. І для цього такі от маленькі м'ясні паски. В мене якось так от просто все закінчилося. Я замовила велику упаковку, але вона до мене ще не доїхала, тому треба було купити, раз в мене закінчилося все на раз. Так, зараз буде ще родіти. В Левіатані продаються пряники, такі, які можна знайти на вагу в першому ліпшому продуктовому магазині. І я дуже сильно люблю собі такого пряничка, одного чи двох, взяти до кави. Вони мені просто якось от смакують, як дитинство, коли в Радянському Союзі був не дуже сильно великий вибір пряників, там було печиво Марія, такі от традиційні, власне, пряники, ну і ще, здається, печиво до чаю, та, та й все, напевно. Більше такого фабричного я нічого і не пам'ятаю, якщо вже було, то це було якесь локальне виробництво від хлібзаводу. Четвертинка кавуна, за кілограм кавуна просять чотири злотих. Я завжди орієнтуюся, дуже люблю брати вже розрізаний кавун. Знаю, що це не гігієнічно, тому що брудним ножем, брудними руками, срака-пердяка. Коротше, я його потім мию абсолютно весь. <laughs> Це моє збочення, все замочувати, все мити. Мию його абсолютно весь, оцей низ навіть мию деколи з милом, якщо він там якийсь дуже сильно брудний. І люблю брати вже розрізаний кавун, тому що кавун – це лотерея, і навіть от просто проводячи якісь там над ним саперні оці роботи з простукування, мені не вдається ніколи вгадати, що він там прям класний, а з розрізаним все зрозуміліше. Так, тепер, якщо ви гастритик, то вам треба обов'язково підсунутися ближче до екрану, особливо гастритик з підвищеною кислотністю шлунковою, і вам треба час від часу цю кислотність знижувати. А ви знаходитеся в Польщі, Поляни Квасової чи Лужанської у вас немає, то ось, будь ласка, вода Францішек, я вже колись її показувала в себе в інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, посилання будуть в біо, у мене в сторіс теж буває практично все те саме, що ви зараз бачите, тільки от в форматі сторіс. Я іноді просто шкодую, що я створюю контент, який бере і зникає за одну добу, але мені дуже приємно там з людьми спілкуватися, тому приходьте, поспілкуємося. Е, коротше, не хочу сказати, що якийсь такий геніальний контент-креатор. Ні-ні-ні, я зовсім не претендую на те, що, боже мій, це шедеври зникають, просто це реально забирає дуже сильно багато часу. Хто створює теж е, дописи будь-де, в будь-якій мережі, я думаю, що ви мене зрозумієте, що це надзвичайно великий пожирач вашого часу. Вода Францішек, вона супер концентрована. Іноді буває так, що навіть на дні такий осад солі осипається, опускається, і її просто неможливо і нереально пити в нерозбавленому вигляді. Я собі отак от по смаку Лию буквально так от маленький, такий два-три пльоски, таких чуть-чуть в стакан. Зверху доливаю звичайною водою, і в мене виходить нормальна собі така лужанська. Тобто цієї флящини мені орієнтовно вистачає близько так от на тиждень. Коли я п'ю лужну воду, кожного разу після того, як я випила каву, я намагаюся її запити склянкою лужної води, тому що кава мені піднімає трохи кислотність. Можливо, було б логічніше відмовитися від кави, скажете ви мені, але, на жаль, від кави я відмовитися не можу. Я обожнюю запах кави, мені подобається ефект кави, мені подобається все, що з кавою пов'язано. Люблю каву. Так, цього францішка я взяла два, і вона, до речі, недорога, вона коштує два п'ятдесят. Так, і закінчуємо. Це вже останній момент, тут вже пуста торба залишилася. Це є морквяно-банановий сік для моєї дитини. Знаю, що соки це не дуже корисно. Цей сік, до речі, без додатку додаткових цукрів, тобто він природньо е, цукровий. Там яблуко, банан, морква в складі, ем, і, відповідно, банан і морква з м'якоткою, він такий мутний і такий трошки навіть густуватий. В мене дитина взагалі не вживає практично ніяких овочів. Практично ніяких. А з фруктів лише яблука і банани. Ну, от є такі діти, я думаю, що мами, які мають діток з аутистичними якимись розладами цього спектру, або просто які мають дивачних дітей, як в моєму випадку. Буває так, що просто неможливо абсолютно ніяк, навіть своїм прикладом. У нас салати, тушковані овочі, овочеві зупи, в нас воно фактично вдома, різноманітні фрукти, воно у нас кожен день, але дитина нічого такого не вживає, тому я беру їй морквяно-яблучно-банановий сік. Це досить непогане суто для неї джерело клітковини, декілька там, ну, вона фактично випиває, напевно, десь може одну склянку на день, може півтори. Просто на протязі дня це по пів склянки, так декілька разів на день вона собі такі соки підпиває. Все, на цьому я буду закінчувати. Я думаю, що наша розпаковка, моя розпаковка для вас була е, дещо сумбурна, але дуже сподіваюся, що цікаво. Залишайте, що ви думаєте на рахунок якості українського YouTube в коментарях. Я, як бачите, дуже сильно хочу створювати лайв-контент, в мене просто до нього душа лежить. От направду, мені дуже сильно подобається, особливо мені тепер, коли я сама почала монтувати свої відео на телефоні, я війшла в смак цього такого, що я сама зробила абсолютно все. От, і мені хочеться більше знімати оці лайв-відео. От, але, крім того, в мене такі постановочні з паном монтажером відео теж будуть. Я вже відзняла про літні аромати, які я дійсно носила цього літа. І попереду мене чекають аромати від українських виробників. Тож підписуйтесь, ставте лайки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дай вам Бог здоров'я і хай вони всі якнайшвидше, ті, хто треба, повиздихують. І слава Україні! Всім па-па!